Місяць – це основне джерело живлення для нас. У давні віки люди вірували у триєдину богиню, яка включає в себе три іпостасі жінки: жінка-дівчина, жінка-мати, жінка-старуха. Ці ототожнення мають великий сенс, бо місяць має три фази – молодик, прибуваючий, спадаючий. Взагалі місячний цикл, він совпадає з циклом жіночих гормонів, тобто критичні дні. До речі, у давнину вважалось, що якщо жінка відьма, відаюча мати, то її критичні дні завжди співпадали з місячним циклом. Місяць у нашому житті займає найважливіше місце, бо місяць відповідає за наші відчуття, емоції та фізичне наповнення. Тобто є у нас сили чи нема у нас сил, це все місяць. Взагалі, якщо ви почнете відстежувати фази місяця, ви зрозумієте, що є дні, коли в нас зовсім нема сил. Це або дні Гекати, або, або останні дні місяця і перші дні місяця. Темна луна називається. Тоді ми не отримуємо зовсім ніякої підтримки, і ми в'ялі, і не маємо енергії. Але сьогодні ми поговоримо лише про повню. Чули, напевно, що на повню відьми злітаються на Лису гору. Чому саме так? Бо відьма – то відаюча мати. А чому на Лису гору? Бо вважається, що та гора, яка не має рослинності, вона максимально наповнюється місячним світлом. І проводити ритуали на відкритому місці – це дуже потужне дійство. Місяць – це суто жіноча енергія, енергія води. До речі, якщо у вас не працюють гороскопи, то, напевно, ваш місяць стоїть у другому знаку, ніж ваше сонце. Ми звикли розуміти, що ми хтось там по гороскопу, але гороскоп звичайний, він відповідає за те, у якому знакі стоїть ваше сонце. Але сонце нам показує десь десять відсотків нашого життя. Сонце показує тільки ту енергію, як ми будемо реалізовуватись, як ми будемо світити в цьому світі. А про наші відносини, про наш внутрішній стан, про нашу енергетику відповідає місяць. Тому східна астрологія надає перевагу більше астрологічним знакам, у яких стоїть місяць.
Тому для нас у всіх повня – це такий всесвітній психолог, який дає нам нескінченні сили, тому жінка на повню інтуїтивно відчуває потребу очищуватися, очищувати свій простір, очищувати свої емоції, а також місія жінки у цьому світі – очищувати емоційний і чуттєвий план своєї сім'ї і свого чоловіка. З давніх давен жінки збирались на повню, вишивали, співали пісні, просто гуляли, палили костри, і це не вважалось якоюсь супермагією. А взагалі-то повня, вона настільки важлива, що, наприклад, у Шри-Ланці кожен повний місяць – це державне свято, коли зачинені всі магазини і хлопці йдуть на берег океана і встраюють собі вечірки для того, щоб збросити лишню енергію, палять костри, а жінки йдуть у храм, бо там буддизм. До речі, на загал, якщо вам погано на повню, то треба займатися своїм емоційним планом, психікою, пропрацьовувати свої жіночі якості, бо жінка – це вода, текуча, лагідна, гнучка, декуди слабка, декуди сильна. Якщо на повню погано чоловіку, то також йому потрібно пропрацьовувати його жіночу половину. Починати рекомендую з прийняття своєї матері. Бо нас вчили, що чоловіки не плачуть, що вони сильні. Але насамперед в нас енергія майже п'ятдесят на п'ятдесят чоловічої і жіночої у всіх. Якщо дивитися з точки зору фізіології, то лише один відсоток домінуючих гормонів формує нашу стать. Тому рекомендую дуже сильно приділяти увагу своєму жіночому початку, бо жіноча сила у нашому організмі – це наповнення. Наприклад, чоловіча – це заробити гроші, а жіноча – це зберегти. Жінка – це повна чаша. І ще приведу такий приклад. Якщо ми будуємо будинок, то основа, стіни, просто сам каркас – це чоловіча енергія. Але коли ми вже працюємо з ремонтом внутрі, Який декор, які обої, які тарілки, яка кухня, який затишок. Це все жіноча енергія. Тобто основа – це чоловіча енергія, а все, що ми бачимо і все, до чого ми йдемо, це жіноча енергія. Тому так важливо навчитися тримати в собі жіночі енергії. А що треба робити на повню і на спадаючий місяць, все це я розповім у слідуючих відео.